Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:30 відбудеться товариський поєдинок. Збірна Португалії U-21 буде приймати збірну України U-21. Сьогодні я хочу поговорити про Португалію, про Україну, ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте ми розпочнемо з Португалії, як взагалі команда зіграла свої матчі за останні 5 поєдинків, а португальці всі поєдинки свої виграли. Виграли, перемогли спочатку Фарерські острова U-21 з рахунком 4-0, це ще було в березні, потім перемогли Хорватію U-21 з рахунком 5-1, потім перемогли тут таки Хорватію на виїзді з рахунком 2-0, потім перемагають Фарерські острова на виїзді з рахунком 3-1, а останній матч перемагають Андору U-21 з рахунком 2-1. І Португалія U-21 просто взагалі просто в якихось неймовірних кондиціях і справді перебуває. Команда посіла першу позицію в групі G, вийшла напряму на чемпіонат Європи U-21, набрала команда 27 балів з 30 можливих. Одна була лише поразка та 9 відповідно перемог. 33 забитих м'яча, найкраща атака в групі, 6 пропущених м'ячів, найкращий захист в групі. Ну і різниця забитих та пропущених склала плюс 27. І справді дуже здорово виглядали португальці. Єдина поразка у Португалії була від Греції U-21, тоді команда програла з рахунком 2-1, але в інших випадках команда виключно перемагала. Що ж казати про Україну, то Україна має 3 перемоги та 2 поразки. Україна, як і Португалія, дуже здорово і справді діяла на протязі усього відбіркового етапу. Україна і Англія там перемагали з рахунком 3-2. Ось Азербайджан перемогли U-21 на виїзді з рахунком 3-0, перемогли Сербію з рахунком 2-1, перемогли Північну Ірландію з рахунком 2-1. Це було... Ну ось перемога над Сербією та над Північною Ірландією, це у нас вересень місяць, Азербайджан перемогли в березні. А ось жовтень, дві поразки були в Україні, від Англії дуже прикра поразка 1-2, та над збірною Сербії. Дуже справді, ну боляче такі справді поразки, тому що Україна втратила першу позицію, в України 8 перемог, жодної нічиї, та ось ці єдині дві поразки, які були відповідно вже в кінці. А так Україна здобула 8 перемог підряд, здобула Україна U-21. Це просто якийсь, взагалі просто якийсь неймовірний результат. Але ось ці дві поразки від Англії та від Сербії, відповідно, на другій позиції в кінці кінців Україна опинилась, хоча довгий час українці лідирували в групі, але в кінці кінців все-таки англійці, у яких також було 8 перемог, але була одна поразка якраз від України та одна нічия. Одна нічия, 25 балів набрала Англія, 24 пункти набрала Україна. 20 м'ячів забили українці на відбірковому етапі, 7 м'ячів команда пропустила, має різницю забитих та пропущених плюс 13. Все-таки Україна напряму та вийшла, але все-таки, якщо б команда з першої позиції вийшла. Ось, але в будь-якому випадку, да? В будь-якому випадку Англія справді дуже потужно виглядала. Найкраща атака в Англії та найкращий захист, 41 забитий м'яч, 6 м'яча пропущено та 35 плюс 35 різниці забитих та пропущених. І можна сказати, що Англія по ділу. Першу позицію команда зайняла, але Україна браво, команда показала доволі таки гідний бій і з другої позиції вийшла на чемпіонат Європи U-21. Товариський, підготовка більш так на чемпіонат Європи, да, U-21 ми прекрасно пам'ятаємо, да, як востаннє там Україна виступила, дійшла до півфіналу, переостаннє ратання ще вилетіли від французів, тобто Україна U-21 дуже така сильна команда, дуже багато молодих талантів. Ось, і справді в завтрашньому поєдинку, можливо, з'являться, ну, скажімо так, з'являться молоді таланти, да, які можуть себе дуже здорово у завтрашньому контрольному товариському поєдинку, да, все-таки показати себе. Ну і Португалії, звичайно, що також дуже хороші молоді футболісти є, і це якраз шанси для португальців і для українців, для молодих талантів, да, продемонструвати, як говориться, майстер-клас, да, у завтрашньому поєдинку. Обидві команди, і Португалія U-21, і Україна U-21, як ви, до речі, там побачили по статистиці, обидві команди дуже багато забивають. Дуже багато забивають. Португалії взагалі і в атаці проблем там немає. Дуже багато португальці наколотили м'ячів, да? Ну і взагалі пропускає Португалія мало. Україна також забиває немало, але, в принципі, пропускає, в принципі, також. Ну, тобто пропускає також, в принципі, Україна небагато. Тому, в принципі, я очікую, да, португальці, як не крути, да, фаворити, ось на цей даний товариський матч, де ще грають вдома. Але я думаю, що в Україні U-21 шанс є. І Україна показала за Англію характер, і, в принципі, Україна вміє грати проти таких сильних команд. Тому я думаю, що українці дадуть гідний бій португальцям, і справді гідний бій. І я думаю, що команда обміняється голами, і моя така думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що обидві команди обміняються голами, тим більше, я ж кажу, у португальців проблем таки немає, і в Україні проблем немає з голами, команди вдосталь забивають, тому обидві команди заб'ють, це моя перша думка.
Ну і друга моя думка, знаєте, я думаю, що Україна U-21 не програє португальцям. Знаєте, в мене є таке передчуття, що Україна не програє португальцям. Скоріше за все буде якась нічия 1-1, але думаю, що Україна як мінімум Португалії не програє. Ось така моя думка. І я вірю в Україну, я вірю, те, що команда і справді не програє ось цій Португалії, тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють, ну а друга моя думка, думаю, те, що збірна України U-21 як мінімум Португалії не програє. Я думаю, це буде так. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам вже дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!